Чим займаюся я і чим займається агенція, в якій я працюю?
Я працюю в агенції по ОФЧ.
Я починала з представника у соціальних мережах, а зараз я HR. Вже більше 2 років я в активному зараз пошуку кандидатів, як чатерів, так і моделей. Ще ми чекаємо дівчат-блогерів, які будуть знімати ось такі самі відео, які знімаю я.
На жаль,
Детальніше більш розказувати я не можу в Тіктоці, бо Тікток зносить мої відео. Напиши мені в Телеграм і розповім тобі усе детальніше. Або слухай коротко про чат. Наших чатерів графік 6-1. Все, що потрібно від них, це вести листування.
Все.
Чатери завжди працюють тільки по 8 годин. І ніякої роботи в офісі, тільки віддалено вдома. Щодо дівчат-блогерів, то потрібно просто знімати 3 відео на день. Графік повністю вільний.
А про
Моделей дізнавайтесь детальніше в мене в Телеграмі або переходьте на сайт нашої агенції. Сайт ви зараз бачите на екрані або у шапці профілю. Можете зайти до мене в Інстаграм, там в актуальних історіях залишена вся інформація щодо і абсолютно усі відповіді на запитання, які у вас можуть виникнути. Також там зібрані всі відгуки, усі результати, усі скріншоти виплат. Все, все, все.
А ти, якщо давно мрієш про те, щоб перейти на повністю віддалену зайнятість, то це твій знак. Скажу одразу, це сфера для дорослих, для тих, хто позбувся комплексів у голові,
для тих, хто готовий працювати на результат. Тому, якщо цікаво, я вже тобі сказала, що робити. Побачимо ще. Була дуже рада вас бачити на своєму профілі. Обов'язково не забудь підписатися, поставити лайк або додати до збереженого цей відос, тому що 100% забудеш.
Або, можливо, більше ніколи мене не побачиш.